Новий навчальний рік у покращених умовах розпочнуть майбутні кухарі, яких готують у Берегівському професійному ліцеї сфери послуг. Для підвищення ефективності освітнього процесу та підвищення кваліфікації кухарів за кошти обласного бюджету ліцей придбав сучасне професійне обладнання.
Професії громадського харчування в нас ідуть: це кухарі, пекарі, кондитери, офіціанти, бармени. Саме зараз ми знаходимося в кухні лабораторії, яка веде підготовка, первинна професійна підготовка для учнів на базі 9-11 класу з професії кухар. В цьому році не дарма ми сказали, так, ми отримали були дофінансування і вдосконаленню ніколи немає меж. Не стоїмо на місці, і якраз в кінці року було майже 600 тисяч, за які ми придбали пароконвектомат сучасний, саме останньої моделі, овочерізка, зрозуміло, слайсерниця, яка є в цьому, посудомоєчна машина, шокова заморозка, шкаф шокової заморозки, де навіть роботодавці, які приходять до нас в заклад, кажуть: ого, бо не кожен роботодавець може похизуватися. Зрозуміло, є окремі обладнання, яке використовується в підготовці, ну, можливо, десь декілька тем, але воно є також в пріоритеті, тому що дитина, коли приходить на виробництво, вона не має стояти і дивитися, вона має бути ознайомлена з ним вже в закладі.
Саме в Берегівському професійному ліцеї сфери послуг активно працюють над створенням якісної та здорової їжі для дітей. Базується, звісно, на стандартах реформи шкільного харчування, яка триває за ініціативи першої леді Олени Зеленської.
Якщо це іде здорове харчування або введення елементів здорового харчування, то має бути обладнання, на якому готувати. Сувідниця, якщо вже подивитися, вона всі блюда, які готуються, йдуть без жиру, без олії, і де зберігається максимум 90% поживних речовин. Зрозуміло, щоб вона готувалася, вона має бути в плівці. Простими словами, вакууматор також іде пристрій, який в цю плівку закриває. Якщо подивитися, якщо продумати, якщо зацікавити, якщо правильно розкласти пріоритети, але в більшу чергу це йде все від нас, дорослих.
І з початком встановлення нової шкільної реформи харчування кожен кухар повинен вміти приготувати здорову їжу, як у садочках, так і в школах. Саме це і дозволяє зробити оновлений кулінарний хаб, де визначають тематику і кількість необхідних годин для вдосконалення своїх навичок.
Ми надаємо послуги, як уже, думаю, ви трошки вже про нас дізналися, значить, ми надаємо послуги не тільки після 9 класу і 11 класу. Цього року ми запровадили і навчання для дорослого населення. Чим корисні такі хаби? Позиція така: розвиваємося впродовж життя. Ці хаби корисні для тих, хто хоче чомусь новому навчитися, перевчитися, як кажуть, щоб ми були в тренді, в струї.
Зараз у ліцеї навчається більше 200 здобувачів освіти, які постійно вдосконалюють і проводять майстер-класи з маленькими кухарями, які так само прагнуть навчитися азам смачної справи.